Ви готові туди йти, ви хочете, навіть не питайте. Я хочу, я готовий, не, мені не треба ні медиків, нікого. Це дуже страшно для психіки, морально сприйняти, однак потрібен певний час. Таке було враження, знаєте, складалося в деякі, напевно, в перші дні, що от тільки вони нас і луплять. Знаходячись на нулі, дуже часто хотілося вийти і вдарити з ер пе ге цього танка. Я, наприклад, до того, коли працював адвокатом і почалася війна, я не міг уявити, що це я піду на фронт і буду на нулі, в розвідці. Незважаючи ні на що, потрібно йти в Збройні сили, йти і захищати нашу країну.
Адвокат у цивільному житті від початку повномасштабного вторгнення став на захист країни, воював на одному з найгарячіших напрямків на Донеччині, отримав тяжке поранення, втратив око, але вижив. Євген Стельмах, вітаю вас.
Вітаю вас теж.
Євгене, для ширшого загалу, чим займались до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Займався адвокатською діяльністю. Як попав в Одесу, це вже зовсім інша історія, скажімо так. Тут в поліцію керував якимись певними підрозділами. Але до цього теж займався адвокатською діяльністю. Потім повернувся до адвока-, до адвокатури, однак, оскільки вже переїхав в Одесу з Києва, вже залишився тут.
Як для вас розпочалось повномасштабне вторгнення?
Розпочалося повномасштабне вторгнення в Одесі, оскільки вночі розбудили великі вибухи, а потім е, на власні очі, якраз з того місця, де в мене житло, було видно прильоти, взриви. І тоді вже вивіз свою сім'ю до батьків моєї дружини і в найближчий військ-, військкомат звернувся з необхідністю мене мобілізувати для захисту країни. В Збройні сили вперше попав в Хмельницькій області, де трішечки там побачив, як вони готуються до військових дій. Однак мені там ще не встигли, це в військовому квитку навіть записано, записали військовий квиток, однак не встигли поставити штамп, печать. Я забрав військовий квиток і тоді вже трішечки заспокоїлася ситуація в столиці, відбили оті, той напад Росії і приїхав в військкомат, там, де я стою на обліку військовий, де приймали декілька людей, військ... медиків там не було, кажуть, ви готові туди йти, ви хочете? Навіть не питайте, я хочу, я готовий, не, мені не треба ні медиків, нікого. Да? І вже попав на наступний день в Десну.
Ви мали за плечима військовий досвід до цього?
Військовий досвід, ну, служив я колись в Збройних силах України. От і весь військовий досвід років двадцять тому. Але був в мене адвокатський досвід. Це весь досвід, який в мене був. Збройні сили попадають не тільки ті, в кого є досвід, то люди потрібні. Люди потрібні з досвідом, без досвіду, люди потрібні, які мають бажання захищати свою країну. Хто, от хто там потрібен, це моє таке переконання.
Можете назвати бригаду, до якої потрапили?
шістдесят шоста бригада – це новостворена бригада, яка формувалася, створювалася там в Десні фактично, да, і вже звідти вже відправлялася на бойові дії. Декілька місяців, напевне, що планувалося тренування, однак пройшло менше, там десь півтора місяці, і після цього вже відправили нашу бригаду на край лінії бойової під Донецьк в Мар'їнку.
Який це був місяць і опишіть, яка там була бойова ситуація?
Ну, це літо вже було. Це вже було літо. Оскільки мене поранили в кінці сьомого місяця, то це був десь або початок, не початок, або кінець шостого місяця, або початок сьомого. Десь от в таких, тобто літом. Місяць протягнув лише на передовій. Однак робили, в нас взвод був розвідувальний взвод, нас трішечки підготували, ми робили різні, виконували різні завдання там і з танками з своїми, підвозили деяким танкам, вичислити, яких потрібно було, де вони стоять, наші танки, боєкомплекти. Ходили десь наперед на позиції наших ворогів. Навіть були такі випадки, що і забирали зброю там, і боєприпаси їхні. Да. Тобто різні, <laughs> різні були ситуації, але багато таких ситуацій, про яких не дуже хочеться згадувати і розповідати.
Ви вже військовослужбовець, але ще не мали бойового досвіду, потрапляєте вперше на фронт, перші вибухи, перший бій. От як це можна описати, які це відчуття?
Це дуже страшно для психіки, морально сприйняти, однак потрібен певний час. І той, хто себе готував хоча б морально і готовий до того, щоб вести бойові дії і захищати свою країну, взагалі ж потрібен якийсь час, десь певний, десь тиждень-два, і от ці вибухи, які вже прилітають трішки, ну, навіть близько там, да, вони вже стають звичними. Тобто ти вже до них звикаєш і Розумієш, що може прилетіти ближче, може далі прилетіти, але тобі потрібно виконувати те, ті завдання, які тобі поставило вище керівництво.
Який характер там був бойових дій? Росіяни безперервно штурмували чи що відбувалося?
Якщо брати край е, бойових дій, тобто де стик наших військових і їхніх військових, то там, звичайно, майже без, майже, майже без затримок якихось. Тобто там стріляли мінами, там стріляли кулеметами, там пролітали літаки, які кидали взривчаті ці речовини. Градом лупили також. Тобто сказати про те, що якось наші, от таке було враження, знаєте, складалося в деякі, напевно, в перші дні, що от тільки вони нас і луплять, а ми на краю тут просто-напросто маємо робити якусь роботу і не пустити, щоб вони пройшли за нашу лінію.
Літо, тоді допомога від союзників лише починала надходити, важка артилерія, хаймарси, снаряди, і росіяни якраз мали абсолютну перевагу в артилерії і постійно засипали наших військових. От в такі моменти виникала якась зневіра?
Ми ж працювали в розвідці і знали багато різної інформації. Якщо ти перебуваєш на нулі, то <laughs> тобі здається, що свої тебе не захищають практично. Однак, якщо ти перебуваєш вже в штабі і бачиш ситуацію, яка в штабі відбувається, то повірте, там теж е, дуже серйозні приймаються рішення. І наші теж стріляють, і вертольоти наші теж залітають зі зброєю. Не тільки російські е, літаки, там які ще е, артилерія їхня валить наші Збройні сили. І наші теж це роблять. Частково, можливо, менше десь, але стараються вдарити в ті точки, в саме необхідні. Наприклад, йшла охота велика, велика боротьба на, за їхні танки. Вдарити де танк, тому що танки тільки виїхали в одне положення вистрелити, зразу тікали в інше положення. Знаходячись на нулі, дуже часто хотілося вийти і вдарити з ер пе ге цього танка чи з якоїсь там іншого засобу. Однак він був поруч, він був там півтора-два кілометри, воно його не доставало.
Втрати у вашого підрозділу були?
Були втрати, є люди, які залишились там до сих пір, і тіла їхні забрати Неможливо вже, тому що та вже територія, наприклад, де вони залишили своє життя, вона вже не наша. То так. Тому що ми були на краю, воювали десь, десь осколок попав, і росіяни не давали можливості, вичисливши, що він поранений, не давали можливості підійти до нього, забрати його. Обстрілювали, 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 обстрілювали. Потім вже, коли пізніше там, вже попідкладали під його тіло вже і вибухову якусь речовину, розтяжки якісь і так далі. Тобто, щоб якщо навіть туди розвідники вночі дістануться, чи певний підрозділ, щоб забрати його тіло, щоб чуть-чуть здвинувши його, воно взірвалося. Да. Не змогли. Це не, не те, що там це один день намагалися його забрати, чи два, чи три. Це декілька, ну, можливо, тиждень чи два намагалися його витягнути, тіло його. А однак, я не думаю, що це одне тіло, я не думаю, що це він один.
Тобто ви стикалися з випадками, коли росіяни мінували загиблих наших?
Да вони все, що можуть, вони мінують. Якщо вони думають, що за тілом прийдуть чи вночі прилізуть забирати його, то туди залізуть їхні розвідники і поставлять вже там якусь розтяжку.
Євгене, як ви отримали поранення?
Отримали поранення на нулі, тому що був певний обстріл. Частина наших підрозділів залишили свої пости і почали відступати, а залишилась розвідка і деякі з цієї не бригади, а з цього підрозділу, скажімо так, чи це взвод залишився, який, які хотіли йти воювати і не здаватися ні в якому випадку. Однак у кожного своя доля. От нас йшло там десь тринадцять чоловік, і так сталося, що, переходячи певне місце, ми, декілька чоловік, отримали поранення, декілька чоловік загинули зразу. Це і куля, яка влучила прямо мені під бронежилет, залетіла, частково зачепивши його. І осколки, самі основні, це ті, які залетіли мені в голову і вибили око. Далі чекали, поки нас, наші тіла занесуть в дальше трішечки в безпечніше місце і якимось чином заберуть, доставлять там на, на базу, там, в лікарню чи, ну, скоріш за все, медзаклад якийсь. Да? І я вже, я пам'ятаю це все, просто що рука тоді не піднімалась, ні нога, ні рука, нічого, і одне око бачило, як несли мене, як грузили, як їх обстрілювали, як вони кидали тіло, ховалися, як потім вже погрузили в М сто тринадцять, і вже М сто тринадцять там всю, всю групу Тих, кого необхідно, всіх поранених і мертвих повіз уже далі, я вже не пам'ятаю куди, тому що вже втратив свідомість. Я хоч запам'ятав щось, але ні сказати, ні руками пошевелити, ні ногами я не міг. Ну, а потім вже прийшов до тями вже в лікарні.
Євген, ви залишаєтесь на службі чи ні? Що плануєте далі робити?
Мені запропонували одну посаду – це залишитися юристом в бригаді. Отримавши таке поранення в голову, поспілкувавшись з психологами, вони мені порадили краще не на таку посаду йти. Я хотів, знаєте куди? Я хотів назад в розвідку, я хотів назад до своїх побратимів, однак без одного ока там такі люди вже не потрібні. Я закінчив вже свою участь у необхідності захищати території своєї країни. Тому поки що я тільки роздумую над тим, чи повертатися в адвокатуру, чи що взагалі робити, от воно ще поки що не покидає мої думки.
Ви згадали за психолога, а вам якось сприяли в цьому?
Можна знайти психолога, дають психолога, але ну, розумієте, що для кожної людини потрібно знайти свого психолога, того, який чисто йому буде допомагати, і саме того психолога, я, поспілкувавшись з яким ти зрозумієш, так, це мій психолог, все, він мені допоможе, а не будь-якого, якого тобі запропонують там, чи поставлять тебе на лікування і скажуть, що він тебе вилікує.
Ось ви повернулися з війни, виконали свій обов'язок більше, ніж на сто відсотків перед державою. А можете сказати, от що суспільство, держава, люди мають зробити для військових, які повертаються звідти?
Для військових держ... Для військових повинна робити держава. Люди і так поважають тих, хто там був, в більшості випадків. А держава повинна забезпечити, забезпечити тих, хто отримав поранення відповідно, відповідними якимись і лікуваннями, і вилікуваннями, і якоюсь пенсією і так далі. Тих, хто загинув, також, ну, на, на моє переконання, поки що все це є. Для тих, хто загинув, їх відповідно там і пишуть про цю інформацію, і допомагають. Тих, хто отримав величезне поранення, теж допомога є. Тобто все необхідне є, однак потрібно, щоб люди розуміли, щоб всі люди розуміли, що незважаючи ні на що, потрібно йти в Збройні сили, йти і захищати нашу країну.
На вашу думку, як скінчиться ця війна, як довго вона триватиме?
Люди потрібно, щоб вони розуміли, що хочеться, звичайно, щоб війна закінчилась Завтра, через півроку, через місяць. Однак себе потрібно готувати, що це не буде рік, це не буде два роки. І не можна стверджувати, що буде з тобою завтра. Я, наприклад, до того, коли працював адвокатом і почалася війна, я не міг уявити, що це я піду на фронт і буду на нулі, в розвідці робити все, що мені будуть наказувати. Скінчиться вона як? Вона повинна скінчитися тільки нашою перемогою. Ми потрібно, щоб відвоювали територію своєї країни. Це необхідно не тільки для нас, це необхідно для наших дітей, внуків, для майбутніх українців, для всіх.
Євген Стельмах, військовий. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.